Доброго дня, дорогі друзі, Юрій Михайлович. Ми сьогодні хотіли би вас привітати з Всесвітнім днем бджіл. двадцятого травня весь світ відзначає це свято. І так класно, що Україна теж його відзначає. Ми хотіли би привітати вас, друзі, з цим святом. І давайте просто візьмемо як за традицію, да, святкувати цей день.
Дуже хороша традиція, до речі.
Будемо її продовжувати. І ми дякуємо всім, хто цей день святкує, хто вітає. Дуже багато привітань ми прочитали і в Фейсбуці, і в Ютубі, і в Тіктоці. І також хотіла відмітити фундацію жінок-пасічниць, які до цього дня спеціально зробили конференцію в Зумі. І ми з Юрієм Михайловичем і всім колективом кооперативу «Павік» дивилися. І дуже вам вдячні за це, бо для себе дуже багато корисної інформації взяли. Правда ж, Юрій Михайлович?
Так.
Що запам'яталось вам?
Ну, по-перше, хотів би додати, що на відміну від запозичених свят, які у нас вже ввійшли в традицію, там, типу Хеллоуіна, типу е, Дня Валентина, от, я вважаю, що це традиція найбільш українська і найбільш типова для нас відзначити працю бджіл, працю пасічників, працю всіх людей, причетних до цієї чудової і дуже хорошої професії. От. Що запам'яталось по конференції? Ну, перше, дякуючи дівчатам, що вони її організували, от, тому що дуже змістовна, дуже багато цікавої і корисної інформації. І е, хотілося б виділити до, лекцію чи доповідь Руслана Марківа. Він продовжує займатися організацією грантової допомоги пасічникам, переробникам, людям, які дотичні до бджільництва і які постраждали від військових дій чи звільнені в запас після військової служби. Звертаю увагу, що досить активно працює його фонд по допомозі і подаються, багато подається заявок, в тому числі на придбання і нашого обладнання, і ми надіємося, що це буде поширюватись. Дуже хорошу інформацію також надали Пасіка двадцять один по організації зимівлі. От, до речі, у світі от надала Анна Бурка надала інформацію про катастрофічну зимівлю в сві-, в світовому бджільництві. В Америці, як вона назвала, до шістдесяти відсотків бджіл загинуло протягом зимівлі. У нас, слава Богу, Краща ситуація, але ситуація тривожна, тривожна на сьогоднішній день. І тому ми думаємо, що якраз і святкування Дня бджоли, і трішечки вирівнювання стану, погод, погодного стану, стану е, наших е, ну, пасік, вже покращення пішло. І надіємося, що на майбутнє і на це літо ми все-таки вирівняємо, якби компенсуємо ті втрати, які понесли наші пасіки, і вирівняємо становище за рахунок підвищення цін на медову продукцію і за рахунок розширення лінійки обладнання для переробки меду. От, ми над цим серйозно задумуємося. Зараз наш конструкторський відділ планує нові пристрої, для, в тому числі для фасовки меду, для сушіння меду і пилку, і для сушіння фруктів, ягід і інших, іншої продукції під шаром меду. Це наша Евріка. От. Також плануємо деякі речі по медових сумішах і в композиціях. Плануємо зробити нову кремувалку з фасовкою меду, тобто об'єднати не тільки кремування і фасовку, тому що дуже важко добувати мед із кремувалки після його охолодження. Ну і таким чином надіємося на продуктивний сезон, на хороші, успішні показники в цьому сезоні. Надіємося, що Україна і надалі буде залишатися в передових країнах по бджільництву.
Так, сьогодні називали, що ми по експорту меду другі а, в, в Є С, да, що ми постачальники.
В Європі, в Європі.
І в п'ятірку ми теж входимо, Україна. До речі, якщо буде посилання на цю конференцію, можете до нас звертатися, ми поділимося. А ще хотіла запитати вас, дивіться, вже й сонечко вийшло, і вчора, хто бачив, ми в сторі ставили, як в Черкасах квітнуть, квітне акація рожева. До речі, хто бачив, прокоментуйте. А, та трошки покращується погода, і це так радує, правда?
І це підвищує нас настрій.
Да, да.
Робочий настрій у нас покращився, і ми працюємо.
Да, з вірою в майбутнє.
Запрошуємо і вас до співпраці. На все добре.
До нових зустрічей. До побачення.
Так, до побачення.